Вам має бути стидно, тому що на вашому п'ятачку займаються люди непотрібними речами, які нас не влаштовують. І все. І не говоріть з нами, і не сперечайтеся з нами.
Вони займаються в магазині чи на п'ятачку?
В магазині, в магазині.
В магазині біля вашого магазину.
В магазині чи на п'ятачку?
Це вже не перша сутичка між мешканцями будинку і власниками магазину «Христя», що на вулиці Протасевича. Перші скаржаться, що таке сусідство заважає їм спокійно жити.
На зупинці збираються повії. Вони нам влаштовують тут небезпечне життя. Вони переходять, крім тої зупинки, переходять у двір. Вони приходять з спиртним. Вони розважаються на свій лад, як в них заведено.
Крім того, запевняють люди, у магазині «Христя» продають алкоголь після 22-ї. Через це у їхньому дворі стало неспокійно. Бійки, п'яні дебоші і розпивання алкоголю. Не раз доводилося викликати поліцію.
Якби магазин просто продуктами торгував, нехай собі торгує продуктами, ну не горілкою, пиво, горілка. Вночі де можна купити? Чорний пакет і тут.
У відповідь на невдоволення мешканців будинку Микола Шкарупа, чоловік власниці магазину, пояснює, і сам неодноразово звертався до правоохоронців через жінок легкої поведінки біля їхнього закладу.
Якщо мене звинувачують, що я ні разу нічого не допомагав по цих жінках, по тих всіх ділах, які тут творяться, викликав поліцію неодноразово.
У зв'язку із зверненнями мешканців будинків до міської ради 7 липня виконком прийняв рішення про демонтаж споруди.
Прийнято рішення про демонтаж тимчасової споруди торгівельно-побутового призначення «Христя», яка розташована по вулиці Протасевича. Я, як керівник постійно діючої робочої групи міської ради по демонтажах тимчасових споруд, згідно регламенту цієї роботи цієї групи, надав припис про добровільний демонтаж на протязі терміну 10 днів. І якщо не буде добровільно демонтовано, будемо робити згідно регламенту.
Власники магазину із таким рішенням влади не згодні.
13 червня ми виграли господарський суд в Тернополі. Є в мене документи, зараз я підійду вам покажу, в якому написано, що нам признали свідоцтво на право власності. Це є моя власність, якої ніхто по закону не має права демонтувати.
Микола Шкарупа запевняє, рішення виконкому обов'язково оскаржуватимуть у суді.